Доброго дня, шановні члени комісії, запрошені. Сьогодні, 3 грудня 2025 року, проводиться засідання постійної комісії Срібнянської селищної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Засідання проводжу я, голова комісії Віктор Петренко. На засідання комісії прибуло три члени комісії, два відсутні із поважних причин. Засідання комісії є правомочним. Комісія може розпочати свою роботу. На засідання постійної комісії запрошені перший заступник селищного голови Віталій Желіба, заступник селищного голови Володимир Шуляк, начальник фінансового управління селищної ради Галина Крекоти, начальник бухгалтерського обліку та звітності, головний бухгалтер селищної ради Євген Лисач. Шановні члени комісії, на ваш розгляд виносяться питання, що пропонуються до розгляду на пленарному засіданні 50-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання. Перше питання. Про внесення змін до рішення 38-ї сесії 8-го скликання селищної ради від 18.12.24 року про бюджет Срібнянської селищної територіальної громади на 2025 рік. Друге. Про затвердження програми «Фінансова підтримка комунального підприємства «Комунгосп» Срібнянської селищної ради Чернігівської області та здійснення внесків до його статутного капіталу на 2022-2026 роки в новій редакції. Третє. Про затвердження програми благоустрою територій Срібнянської селищної ради на 2021-2025 роки в новій редакції. Четверте. Про затвердження програми сприяння діяльності поліцейського офіцера громади на 2026 рік. П'яте. Про надання дозволу на списання комунального майна комунального некомерційному підприємству Срібнянська центральна лікарня Срібнянської селищної ради Чернігівської області. Шосте. Про надання дозволу на списання комунального майна Срібнянської селищної ради. Шановні члени комісії, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення приймається. За три депутати, проти, утримався, немає. Порядок денний роботи комісії приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного.
Слово для інформації з першого питання надається начальнику фінансового управління селищної ради Галині Крекотень. Будь ласка, Галина Миколаївна.
Шановні члени бюджетної комісії, на ваш розгляд виносяться зміни до селищного бюджету на 2025 рік. Планові призначення доходної частини загального фонду бюджету селищної територіальної громади збільшені на 2 мільйони 556 тисяч за рахунок перевиконання планових призначень власних надходжень селищного бюджету станом на 01.12.2025 року. Планові призначення видаткової частини бюджету Срібнянської селищної територіальної громади збільшені на 2 мільйони 423 тисячі гривень по загальному фонду та на 133 тисячі по спеціальному фонду. За рахунок перевиконання планових призначень власних надходжень селищного бюджету збільшені планові призначення по головному розпоряднику коштів Срібнянська селищна рада на багатофункціональну стаціонарну медичну допомогу населення КНП Срібнянська центральна лікарня на суму 800 тисяч гривень по загальному фонду, на первинну медичну допомогу населення, що надається центрами первинної медико-санітарної допомоги в сумі 35 тисяч гривень. По головному розпоряднику коштів відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту збільшені кошторисні призначення на керівництво і управління у відповідній сфері у селищних та територіальних громадах в сумі 20,7 тисячі гривень, на надання дошкільної освіти 243 тисячі гривень, на надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету 1 мільйон 215 тисяч гривень, на надання позашкільної освіти закладами позашкільної освіти заходи із позашкільної роботи з дітьми в сумі 63 тисячі гривень, на забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти 123,3 тисячі гривень. Це все йде збільшення на заробітну плату і на енергоносії. По головному розпоряднику фінансове управління Срібнянської селищної ради на субвенцію з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку збільшені по загальному фонду кошти в сумі 56 тисяч гривень, на виконання програми фінансової підтримки безперебійного функціонування управління казначейства та системи дистанційного обслуговування клієнтів казначейства через програмно-технічний комплекс «Клієнт казначейство казначейство». Здійснення перерозподіл коштів між загальним та спеціальним фондом по головному розпоряднику коштів Срібнянської селищної ради на організаційне, інформаційне, аналітичне та матеріально-технічне забезпечення селищної ради Кошти в сумі 81 тисяча гривень по загальному фонду зменшено, а по спеціальному фонду збільшено. По головному розпоряднику коштів відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту на надання дошкільної освіти кошти в сумі 26 тисяч гривень збільшено по спеціальному фонду та кошти в сумі 5 тисяч гривень збільшені по загальному фонду. Надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету кошти в сумі 26 тисяч гривень збільшені по спеціальному фонду. Надання позашкільної освіти закладами позашкільної освіти кошти в сумі 10 тисяч гривень збільшені по загальному фонду. По коду забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти кошти в сумі 67 тисяч гривень зменшені по загальному фонду. Здійснити перерозподіл коштів між бюджетними програмами по головному розпоряднику коштів, зменшити на організаційно-інформаційне, аналітичне та матеріально-технічне забезпечення селищної ради кошти в сумі 161 тисяча гривень та збільшити на керівництво та управління у відповідній сфері у селищах територіальної громади в сумі 112 тисяч гривень та на іншу діяльність у сфері державного управління кошти в сумі 20 тисяч гривень, надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, кошти збільшити в сумі 3 тисячі гривень та збільшити на забезпечення функціонування підприємств, установ та організацій, що виробляють і виконують або надають житлово-комунальні послуги, кошти в сумі 26 тисяч гривень. Це всі уточнення, які виносяться на ваш розгляд. Проект рішення. Селищна рада вирішила внести зміни до рішення 38-ї сесії 8-го скликання селищної ради від 18.12.24 про бюджет Срібнянської селищної територіальної громади на 2025 рік. А саме пункт 1.2 викласти в новій редакції. Визначити на 2025 рік доходи селищного бюджету у сумі 149 мільйонів 224 тисячі 360 гривень, в тому числі доходи загального фонду 146 мільйонів 691 тисяча 540 гривень та доходи спеціального фонду в сумі 2 мільйони 532 тисячі 820 гривень, згідно з додатком 1 до цього рішення. Видатки селищного бюджету в сумі 179 мільйонів 446 тисяч 929 гривень, в тому числі видатки загального фонду в сумі 159 мільйонів 399 тисяч 556 гривень та видатки спеціального фонду в сумі 20 мільйонів 47 тисяч 373 гривні.
Профіцит по загальному фонду селищного бюджету в сумі 14 мільйонів 832 тисячі 233 гривні згідно додатку 2 до цього рішення. Дефіцит за спеціальним фондом селищного бюджету в сумі 14 мільйонів 832 тисячі 233 гривні згідно з додатком 2 до цього рішення. Затвердити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів селищного бюджету в розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами згідно додатком 3, 4 до цього рішення. В пункті 5 цифри 46 мільйонів 238 тисяч 54 гривні замінити на 47 мільйонів 203 тисячі 954 гривні. Додатки 1, 2, 3, 5, 6, 1 і 7 до рішення 38-ї сесії 8-го скликання селищної ради від 18.12.24 про бюджет Срібнянської селищної територіальної громади на 2025 рік викласти в новій редакції. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності.
Шановні члени комісії, у кого є запитання до доповідача? Немає? Якщо запитань немає, прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання? За три члени комісії, проти, утримався? Немає. Рішення приймається. Переходимо до наступних питань. Слово для інформації наступних двох питань порядку денного надається першому заступнику селищного голови Віталію Желібі. Будь ласка, Віталій Миколайович.
Шановні члени бюджетної комісії, перше питання, яке я озвучу, це про затвердження програми «Фінансова підтримка комунального підприємства «Комунгосп» Срібнянської селищної ради Чернігівської області та здійснення внесків до його статутного капіталу на 2022-2026 роки в новій редакції. Шановні члени комісії, ви знаєте, можливо, та знаєте, що КП «Комунгосп» є одним із підприємств критичної інфраструктури на території нашої громади. Ви знаєте той великий об'єм роботи, який вони виконують і які наші надії ми покладаємо на це підприємство. Тому на 2026 рік необхідно тримати це підприємство для того, щоб воно перебувало в тонусі, для того, щоб воно виконувало свої обов'язки, нам необхідно збільшити фінансування <clears throat> на 26 рік. Це фінансування для підтримання доріг і вулиць під час зимового періоду, весняний період та літній період. Сюди входитиме і ну, виконання інших завдань весняно-літнього періоду. На 400 тисяч та на транспортні послуги на 100 тисяч гривень. Вам необхідно внести зміни в діючу програму фінансової підтримки комунального підприємства. Пропоную вашій увазі проект рішення з даного питання. Селищна рада вирішила: перше, затвердити програму «Фінансова підтримка комунального підприємства «Комунгосп» Срібнянської селищної ради Чернігівської області та здійснення внесків до його статутного капіталу на 2022-2026 роки» в новій редакції, що додається. Друге, затвердити порядок виділення та використання коштів селищного бюджету у формі фінансової підтримки та внесків до статутного капіталу комунального підприємства «Комунгосп» Срібнянської селищної ради Чернігівської області згідно додатку. Третє. Головним розпорядником коштів визначити Срібнянську селищну раду, одержувачем бюджетних коштів визначити комунальне підприємство «Комунгосп» Срібнянської селищної ради Чернігівської області. Четверте. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності.
Шановні члени комісії, що ви, Віталій Миколайович? Шановні члени комісії, є запитання до доповідача?
Все так.
Якщо запитань немає, прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання? За 3 депутати, проти, утримався. Рішення приймається. Будь ласка, Віталій Миколайович, наступне питання.
Шановні члени комісії, наступне питання про затвердження програми благоустрою території Срібнянської селищної ради на 2021-2025 роки в новій редакції. Значить, ну, як я озвучив, вже ця програма у нас закінчується у 2025 році. Роботи, ну, ви бачите, осінній період у нас був як несприятливий в плані дощовий і так далі, так і сприятливий в тому, що ми тривалий час мали можливості виконувати якісь завдання. Тобто, ну, наприклад, ми не планували заранше провести ремонт тротуару, але виникла необхідність і погода сприяла зробити це діло для того в цьому році, щоб не переносити це все на наступні роки. Це визвано було і аварійною ситуацією частково, яка виникла там по тій По тому напрямку до тротуару. І так само ж і необхідність давно вже провести його ремонт. Це, я вам нагадаю, біля алеї пам'яті. І ось це напрямок вулиці Миру від клумби туди до.
До пожарки.
Да. Ми практично цей тротуар привели в нормальний стан. У зв'язку з цим просимо вас затвердити програму благоустрою території Срібнянської селищної ради на 2021-2025 роки в новій редакції. Вашій увазі пропоную проект рішення з даного питання. Селищна рада вирішила: перше. Затвердити програму благоустрою території Срібнянської селищної ради на 2021-2025 роки в новій редакції. Далі програма, що додається. Друге. Фінансування програми здійснювати в межах бюджетних асигнувань. Третє. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань регулювання земельних відносин, житлово-комунального господарства та охорони навколишнього середовища.
Шановні члени комісії, є запитання до доповідача? Якщо запитань немає, прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання? За 3 депутати, проти, утримався, немає. Рішення приймається. Слово для інформації з наступного питання надається заступнику селищного голови Володимиру Шуляк. Будь ласка, Володимир Павлович.
Шановні члени комісії, вашій увазі пропонується питання про затвердження програми сприяння діяльності поліцейського офіцера громади на 2026 рік. Як всім нам відомо, на протязі уже з попередніх років на території громади втілена в життя і виконується програма «Поліцейський офіцер громади», створена і діє поліцейська станція. На території громади працює два поліцейських офіцера громади, які забезпечені необхідним транспортом, обладнанням, відповідно засобами. І досить, можна сказати, ну, громада відчуває <clears throat> те, що вони працюють. Але з метою продовження запобігання протидії правопорушень і злочинів, захисту конституційних прав і свобод, для того, щоб поліцейські офіцери громади Повністю виконували свої обов'язки, так, які вимагають 24 на 7 формулі, ми повинні прийняти програму сприяння діяльності поліцейського офіцера громади на 2026 рік. Ця програма передбачає фінансування з бюджету селищної ради кошти в розмірі 150 тисяч гривень на підтримку діяльності поліцейських офіцерів громади. В основному це для забезпечення паливо-мастильними матеріалами транспорту службового їхнього. І відповідно селищний при вашій увазі пропонується проект рішення. Селищна рада вирішила затвердити програму сприяння діяльності поліцейського офіцера громади на 2026 рік. Далі програма, що додається. Друге, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності.
Шановні члени комісії, є запитання до доповідача? Немає? Якщо запитань немає, прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання? За. Три депутати, проти, утримався. Рішення приймається. Шановні члени комісії, продовжуємо нашу роботу. Слово для інформації з наступних двох питань порядку денного надається начальнику відділу бухгалтерського обліку та звітності, головному бухгалтеру селищної ради Євгену Усачу. Будь ласка.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься питання про надання дозволу на списання комунального майна КНП «Срібнянська центральна лікарня». Розглянувши клопотання генерального директора Срібнянської центральної лікарні щодо списання основних засобів підприємства в зв'язку з непридатністю та неможливістю подальшого використання через їх фізичний знос. Це подали на списання автомобіль «Нива» і автомобіль «Тойота». Вони вже зняли його у МРЕО, ну, не підлягає воно вже ремонту, там і 97-й, 89-й рік. Хочуть його списати. Таке.
Шановні члени комісії.
Так, селищна рада вирішила надати дозвіл комунальному некомерційному підприємству «Срібнянська центральна лікарня» Срібнянської селищної ради Чернігівської області на списання з балансового обліку майна комунальної власності, основні засоби, згідно з додатком до цього рішення. Доручити комунальному некомерційному підприємству «Срібнянська центральна лікарня» Срібнянської селищної ради Чернігівської області провести списання майна комунальної власності, основні засоби, вказаного у пункті 1 цього рішення, відповідно до чинного законодавства. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності.
Шановні члени комісії, нема запитань? Я думаю, що тут все понятно, так що нема запитань.
Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання? За три депутати, проти, утримався. Немає. Рішення приймається. Будь ласка, Євген Олексійович, наступне питання.
Так, наступне питання також про надання дозволу на списання майна, комунального майна Срібнянської селищної ради. Це селищна рада, коли ще створювалась громада, приймала всі сільські ради з усіма килимками, з усім, що там було, всякими статуетками.
З комп'ютерами, з усім.
Ні, статуетками, це там столи, там таке, що воно вже, ну, не потрібно, можна сказати.
Не потрібно.
Його треба.
Те, що на балансі було, те й передали.
Да, те, що все і те й передали, да.
Ну, на.
Ну, це тепер його все повибирали на суму 30 тисяч там. Це невелика там сума, його дуже, дуже багато, якщо хто хоче ознайомитися, ось сюди.
Ні, проект рішення.
Так, проект рішення. Селищна рада вирішила надати дозвіл на списання з балансового обліку майна комунальної власності у зв'язку з моральною застарілістю, фізичним зношенням та <clears throat> довготривалим використанням щодо подальшої експлуатації, згідно з переліком, який додається. Начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності головному бухгалтеру Срібнянської селищної ради Яну Лисачу забезпечити зняття з обліку майна комунальної власності з оформлення відповідних документів та внести зміни до бухгалтерського обліку. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності.
Шановні члени комісії, нема запитань до доповідача?
Нема.
Ну, я ж кажу, запитань нема. Прошу голосувати за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання. За три депутати, проти, утримався. Рішення приймається. Шановні члени комісії, всі профільні питання винесені на розгляд комісії, розглянуті. Є зауваження до роботи комісії?
Нема.
Довідки, оголошення, нема нічого? Якщо нема, то до засідання комісії завершено. Дякую всім за роботу.